Познайомимося з новим числом. Давайте для початку порахуємо абрикоси. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у нас лежало десять абрикосів. В такому випадку говорять, що це число десять. Але зверніть увагу, що число десять записується двома цифрами, цифрою один і цифрою нуль, бо це двоцифрове число. Як же утворюється число десять? десять – це дев'ять та ще один. Або десять – це одинадцять, але без одного. Давайте роздивимося, як отримати число десять на числовому промені. Позначимо число десять червоною крапкою. десять можна отримати, якщо до дев'яти додати один або від одинадцяти відняти один.